У вас вдома маленька катастрофа, пил, бруд, або ви пролили каву, або ж ви майстер і ви після чергової роботи не знаєте, як зібрати півтони тирси, то у нас є вихід – це будівельний пилосос PROFI-TEC PVC 1430. Цей пилосос має стильний і ергономічний дизайн, легкий у транспортуванні завдяки чотирьом коліщаткам та зручній ручці. У комплекті входить 4 колесика. Вдягаються вони дуже зручно. Завдяки ось таким рухам. У комплектації ви отримуєте сам пилосос, шланг довжиною 1,5 метри, телескопічна трубка, яка регулюється завдяки ось такій кнопці. Відкривається пилосос з обох боків ось таким рухом. Відкриваємо. Нас зустрічає фільтр HEPA, який отак знімається. Тут, до речі, всередині є поплавок. Він виглядає ось так. Коли ви будете робити вологе прибирання і у вас буде перенасичення води, то поплавок зупинить двигун, не даючи далі працювати. Також кабель мережевий довжиною 4 метри. Всередині нас чекає звичайна насадка. Вона прогумована, має колеса. Це для сухого та вологого прибирання. Також на нас чекає фільтр для вологого прибирання. Він змінний із HEPA-фільтром, то вдягається сюди. Щілинна насадка для прибирання у важкодоступних місцях. Одноразовий пакет і інструкція з експлуатації. Пилосос має бак об'ємом 30 літрів та ланцюг для зняття статичного заряду. Потужність 1400 Вт і сила всмоктування 17 кПа. Це дозволяє легко впоратися з пилом, сміттям та з любими рідинами. Він швидкий, ефективний і універсальний. До речі, рівень шуму до 80 дБ, що робить досить комфортне прибирання та тривалу роботу. Давай по приколу вдунемо цю штучку.
До речі, ще одна крута функція. Пилосос оснащений видувом, тому це розширить ваші можливості. Ще одна крута функція – вбудована розетка на 2000 Вт, що буде дуже зручно для майстрів на об'єктах для підключення додаткового обладнання, наприклад, електроінструменти, які дозволять майстру бути мобільним і не залежати від декількох подовжувачів одночасно. PROFI-TEC PVC1430 – це універсальний інструмент, який впорається з будь-якими завданнями. Він підійде як для будівельних майданчиків, майстерень, так і для домашнього використання. Місткий, потужний і за приємною ціною. Ідеальний варіант для тих, хто цінує якість та комфорт. Якщо вам потрібен надійний помічник, PROFI-TEC – ваш вибір. Пишіть у коментарях, що б ви хотіли побачити в наступному огляді. І підписуйтесь на канал, ставте вподобайку та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні огляди. До зустрічі! PROFI-TEC! Заряджай свою майстерність!